Приготувала баночки. Треба викинути, якась банка підозріла в мене. До речі, карі дефіцит в магазині.
Ти з-під прилавка брала, так?
Та, я по блату брала карі.
Фу, по блату.
Та.
Ну і що, ти придумала вже? Що ти будеш з ними робити?
Повидло.
Як повидло?
Джем. А що з них можна зробити? Тільки якесь повидло зробити чи що?
Ну і що? Хай би вимочувалось.
І хай би зігнили, та?
А що, не можна так? Доброго дня, друзі. Як бачите, огірки нам надають спокою.
Спокою. Доброго дня, друзі. Я сьогодні оператор.
Вона сьогодні оператор. Добре, нехай буде.
Юрко буде рвати свої коні. Ото понавирощував.
Ось такі.
Бачите, що виросло? Юрко, чого тебе такі великі огірки виросли? Розкажи людям.
Оприскавши огірки, ми мали термін почекати 7 днів. От прийшло вчора 7 днів, сьогодні будемо зривати їх. І спокійно їсти, не думаючи, що там є якась хімія.
Ну, зривай, зривай.
Що то з них зробити?
Один огірок має кілограм.
Ні, серйозно, вони дуже важкі.
Дуже важкі, щоб ще не було. Якщо вони будуть такі ще з зернятами, то не знаю.
Ні, вони не будуть зернятами.
То купимо собі порося, будемо кормити.
7 днів то не є великий термін. Може такі не рвати? Бо тих буде багато великих.
Ні. Залишимо, залишимо і будемо зберігати насінники.
Я думаю, може тільки поки що зірвати саме більше.
Ні, ми зірвемо всі, що є. Бачите, тут ціла купа огірків. Тут. То тільки така малесенька грядочка, 4 чи 5 огірочків у нас тут стерчить. Зараз перейдемо на головну грядку. Там буде страшне.
Все?
Вон ще висить великий огірок. Тут все. Йду на грядку, основну. Юрко вже тут.
Ой, тут такі кабани. Нічого, не викидати ж їх там.
Давай, може, будемо рвати одну сторону, а потім другу сторону. Добре?
Давай.
Покажи, як у нас огірки дійшли вже до верхньої тої планки.
Вже піднялися до гори. Високо. І ще лізуть.
Ну тут буде дашок робитися такий з огірків.
Вон ти попросив огірок. А тут які, бо здоровенні.
Так.
Там ще огірок є. Нижче.
Фунгіцид Ранман дуже добре тримає хворобу, не дає їй розповсюджуватися. Це не є реклама, це є просто якість. Хто не знає.
Там ще внизу повно.
Не знаю, чи хтось ще має огірки. Знаю, що багато людей вже огірки переорали. По європейських стандартах можна зривати огірки навіть після 3 днів очікування. Хоча в інструкції стоїть 7 днів. А, диви, які здоровенні.
Як кабачки
Ну.
повиростали. Нічого, щось придумаємо.
Позриваємо, потрібно буде підживити їх, і щоб нові росли.
І там ще висять. Ти з тамтої сторони підеш рвати.
Ну, а я звідси не зможу рвати.
Кабачки ростуть. Вон тут ще один кабачок.
Огірки висять як тараньки. Там скільки їх. То все, що темне, то все огірки.
Які колючі. Рукавиці брати. Все, ми назбирали.
Так, відро назбирали. Треба десь пересипати їх. Вона огірки їсть.
Яся. Вона вже собі набрала. Яся, ти що, огірочки збираєш з нами? Яся.
Баклажани вже цвітуть.
Баклажани, ну. Гарно. Юрко трудиться, збирає коники.
Вже відро готове.
Вже відро готове наступне. Тож таки повиростали здоровенні. Здоровані.
То кабани. Тоді були коні, а тепер кабани.
Тут точно кабани.
Ти там ящик взяла ще один?
Та.
Тут вже. Там ще буде відро.
Знову. Ого. Висипай.
Ще залишилася ця зовнішня сторона. Зараз скоренько пообриваємо і будемо щось з них думати робити. Що ти вже придумала, що робити з них? З тих огірків придумала?
Придумала. Та, придумала.
І що то буде? То що в прошлому році?
Ну та. Ось наша грядка така, та, що ми садили після часничку. Мася, як завжди, бігає по городі. Помідорчики вже піднялися, були такі бідні.
Бачиш, які огірочки?
Ну, бачу.
Ті я залишу, напевно, правда?
Ні, не залишай. Нащо мені там знов?
Так вони ще будуть рости.
Так знову коні виростуть, знімай їх.
Ну так я вийду до салату, їх зірву потім треба.
Давай знімай ті огірки. Не видумуй.
Знімати, так? Добре, знімаю.
Виривай.
Ну, добре, буду виривати.
Не треба мені таких коників знову.
Тут теж є.
Ті якісь такі дуже закручені
Ну, то вже їм трошки бракує чогось.
вітамінів.
Так. Мікроелементів всяких.
А там внизу повно ще великих.
Ого.
І там ще, і далі.
Головне зараз їх не пропустити якогось. Щоб нам насінник не розвивався.
Тоді вже буде. Там ще є, бачиш?
Угу.
Два.
Все.
Ніби все. Вон там ще такі кривенькі є. Ніби все.
Що ти не втік? Втік.
Побіг.
На перець.
<laughs>
Сюди його до огірочків.
А перець щось в'яжеться чи нічого? Дивись, як слимаки вже їдять. Подиви.
Ого.
Всі перці он, вже знайшли дзураві перець, вже буде гнити. Треба посипати і що ж робити? Нічого не буде з того. Все покалічать.
Це сьогоднішній наш улов.
Кілограмів 30. Даш раду?
Всім привіт! У мене є вибір.
Та є, викинути.
Вже синім посипала. Ще поки що перці не будемо їсти, то ще можна посипати.
Та там 17 днів термін очікування.
Тому що слимаки з'їдять все.